Одному дискваліфікованому гравцеві у складах кожної з команд. Нічия у ма- Тим цікавішим буде сьогоднішній двобій для нас, шанувальників гри номер один, адже стартовий свисток Давидов та Кицун, сорок четвертий і восьмий відповідно. Під нападником на позиції атакувального півзахисника діє Резепов, номер дев'яносто перший. Зараз момент біля воріт Вікторії відбув. Точна передача на Шарая. Станіслав відпасовує далі. Бойко з м'ячем. Бойко мчить вперед. Бойко бере гру на себе, віддає передачу на Чернова. Чернов в штрафному майданчику. Чернов. Зараз може бути небезпечний момент. Ульянов пробиває по воротах. Гарний удар вийшов. Перебуває на першій позиції. У двадцяти трьох матчах здобули підопічні Анатолія Безсмертного вісім перемог, дев'ять нічиїх та шість поразок. Зараз атака Вікторії. Книш, Книш з м'ячем зміщується в центр. Пробиває Книш! І який чудовий, красивий удар видається Данилові Книшу. І дальнім ударом в дев'ятку кладе він цей м'яч. І тут без сили був в цьому епізоді. Пішов цей м'яч обвідний на техніку і на силу вийшов.
М'яч у ворота команди «Нива» забив Іван Паламарчук, номер десять.
Ну, чудовий удар, що тут скажеш. І Данило Книш вже от в дебюті нашого матчу відкриває рахунок. Рахунок тепер один нуль на користь. Маленький перший заділ в матчі підопічні Анатолія Безсмертного вже зробили. Зараз Чернов виборює м'яч, Чернов розганяє атаку своєї команди, мчить вперед. Чернов на швидкості, Шпирьонок отримує м'яч ще далі. Шарай пробиває, і Шарай точно пробиває по воротах Ниви. І рахунок тепер два нуль на користь Сумської Вікторії. Ось такий початок активний від сумчан. І вже на дванадцятій хвилині нашого матчу два нуль на користь Сумської Вікторії.
М'яч у ворота команди «Нива» забив Станіслав Шарай, номер двадцять п'ять.
Станіслав Шарай тут, в принципі, без проблем розстрілює Іллю Ольхового. Опинився він, в принципі, сам на ударній позиції перед воротарем і низом постелив вперед. По правому фланзі зараз атака йде і знову таки на пудо у Тернопільської Ниви. Через нього часто, бачимо, будують свої атаки підопічні Юрія Вірта. Ну а тепер бачимо Демиденко, захисник пішов вперед. Порушення правил немає. Гра продовжується. Бойко. Бойко, Шарай. Шарай, Шарай стріляє по воротах Ольхового і, ну, скоріш за все, що Ольховий Цей м'яч не чіпляв, а команд цей перший тайм для того, щоб, напевно, внести зміни. От зараз пробиває по воротах, отримує Шарай, розвертається Шарай, прострілює знову Ульянов і випускає за межі поля. І на цьому, друзі, завершується перший тайм. Рахунок наразі два нуль на користь Сумської Вікторії. Ну і по двадцять четвертого двадцять п'ятого років, в якому грають, нагадаю, Вікторія Суми та Нива. Резепов, Резепов відпасував далі. Зараз пас вперед пішов. Мисик, Мисик просто стріляє по воротах. Зараз небезпечний удар влучності Мар'яну Мисику в цьому епізоді. Ну і тут тепер ще принесе багато корисного Сумській Вікторії в майбутньому. Зараз Книж прострілює, зараз небезпека Тернопільської Ниви і на кутовий пішов. І Лебеденко йде подавати цей кутовий з правого флангу. Ну і тоді вже точно зберігає за собою право виступів у першій лізі наступного сезону. Зараз Шарай на Шпирьонка віддає. Шпирьонок пробиває по воротах, сильний, потужний удар вийшов вболівальників е, сумчан Анатолій Безсмертний. І от е, дещо відозміненим був стартовий склад. Зараз стріляє по воротах Бойко і парирує Ольхов. Богунов навішав штрафний майданчик і забиває зараз, бачимо, Максим Сасовський, так? Номер сорок п'ятий, центральний захисник Сумської Ярослава Богунова, який нагородив його цим м'ячем. Ну і ось воно також звичне підключення Максима Сасовського. Саме Сасовський підключається до атаки своєї команди. І от сьогодні в нього виходить забити захисника Максима Бойка. Ну і напевно, що Бац йде з м'ячем вперед. Бац падає на газон, немає порушення правил. І знову Сейд Халілов розганяє атаку своєї команди. Віддає передачу на Шарая. Шарай. Шарай пробиває в дальній кут. І Ілля Ольховий зараз знову демонструє у складі Вікторії. Руслан Паламар замість Станіслава Шарая виходить на футбольне поле. Дочекався Руслан своєї заміни. З Ульяновим. Ульянов, бачимо, пішов вище на позицію атакувального півзахисника. Сулейман Сейдхалілов в штрафному майданчику. Сейдхалілов пробиває по воротах, парирує Ольховий. На Ульянова віддає, то ще далі по флангу на Богунова. Богунова гарна стартова швидкість. І от саме вона йому. Богунов розігрує Сейдхаліловим. Богунов від нього навіс. Надалі Бей зараз глибше повернувся. Але, друзі, на цьому лунає свисток від арбітра матчу. І е, фіксуємо ми доволі впевнено перемогу Сумської Вікторії з рахунком три нуль.
Матч завершено з рахунком три нуль. Команди дякують вам за підтримку і чекають на наступних.